Я хотів вам сказати ще 2 хвилинки одну історію, в яку я попав. Я сповідав чоловіка дуже хворого в неділю вечором. І він мені, ну, дуже важкий, він вже не розмовляв, посповідався, почав шуткувати, розказувати мені, як він мене любить, що він мене поважає. Я йому кажу: «Давайте не будемо в любві об'яснятися в реанімації, давайте ви вийдете, то ми з вами поспілкуємося». І тут він мені, я служив на преподобного Онуфрія, він мені в 5 годин сниться, цей чоловік, двома руками тримає мене за підрясник щосили і кричить: «Отець Василій, допоможіть мені, допоможіть мені, я вас дуже прошу». Я пробудився, я вже не знав, чи помер, чи живий, як. І кажу: «Господи, якщо живий, то укріпи його, якщо помер, то прийми його душу». І на другий день мені кажуть: «Ви чули, помер?» Я кажу: «Ні, мені ніхто не казав». Через деякий період: «Батюшка, похорони ви будете служити, бо помер». Я кажу: «Ні, мені ніхто нічого не казав». Ну, я так вже і на похороні кажу, от кажу, помер чоловік, його от іншої конфесії похоронили, вже розказую, бо мені прийшов я туди, а там працівники лікарні стоять, кажуть: «Ні, помер». Ну, я вже кажу, що помер. А вчора мені кажуть, він живий. Я їду з служби, ті люди, які їхали за мною, я їх висаджую і зразу їду в реанімацію, їду в лікарню. Приходжу, він живий, він лежить. Я підходжу до нього, кажу: «Як ви, простіть?» Він побачив тільки мене, ну, вже такий, можна сказати, живий труп. Де в нього сили взяли? Він бере мою руку, до своїх губей три рази цілує і не відпускає. Я кажу: «Простіть мене, бо я казав, що вас вже немає». Він засміявся. Я побув біля нього, помолився, помастив його маслицем. Кажу: «Дайте мені номер телефона до медсестер, щоб я позвонив комусь рідним, попрошу пробачення, що я отак казав». І дзвоню там до дитини, а дитина каже: «Це батько, батюшка». Я кажу: «Я біля вашого та». «А він ще живий?» Вже діти питають. Я кажу: «Живий, бо я ще біля нього». І кажу, помазав його маслицем, все, «О, батюшка, дякую вам, все, за молитви». Їду на службу, жінка йде. Думаю, як то Бог дав? Стаю біля жінки і кажу: «Простіть, бо я казав, що ваш...» Він каже: «Таку чутку пустили, вже всі казали. Але він, каже, вас дуже любив, він дуже на вас чекав. Каже, така чутка була, всі так говорять, але він ще живий». Я думаю, вчора розказую, сьогодні повторю. Думаю, для чого таке мені іскушення?
Скільки ми уловляємося про те, що ми говоримо про когось і твердимо, але ми істини, правди не знаємо. Розумієте? Ми когось обсуждаємо, поносимо, чепили йому ярлик, що він такий, не сякий, а він до того ніякого відношення не має. Але ми гріхів то набираємося. Я думаю, Господь мені попустив таке, щоб я нам всім сказав: не вірте ніколи тому, хто вам про когось щось говорить, особливо гріховне, скверне, нечисте, когось дуже низько ставить, а себе вище. Не довіряйте цьому. Тому що цей приклад життя показує, що можуть всі говорити, але це може бути неправда. І я сьогодні молюся, і вчора, і сьогодні поминаю за здравія болящого раба Божого. І ви знаєте, ну, ці слова, які я йшов, прощався: «Я вас дуже люблю». Я його ніколи в церкві не бачив. Може, колись один-два рази на Пасху, може, він колись був. Але його доброта, його таке почитання духовенства священника не в суть мені, дали йому час для покаяння. Він перший раз в житті посповідався. От чому треба заслужити Богу, браті. Час для покаяння. А зараз йде піст, давайте сповідатися, давайте каятися, причащатися святих Христових тайн во здравіє і спасіння нашої безсмертної душі. Поможи нам всім, Господь. Спаси Господи.